Який вплив Ісуса Христа на людство? А цей вплив важко переоцінити. Він занадто грандіозний. Пункт перший. Засновник християнства. До речі, в світі християн налічується 2,3 мільярди. І засновником християнства є Ісус Христос. Дав заповіді, які без перебільшення змінили світ. Давайте візьмемо хоча б заповідь: хто не працює, той не їсть, а що не робиш, роби як для Бога. Ось тому християни, зокрема протестанти, дали більше всього винаходів, відкриттів для сучасного світу і більш вагомих і значних. Дав моральні принципи. Наприклад, Христос розповідає і дає стандарти, як побудувати подружні стосунки, як виховувати дітей, як вирішувати конфлікти, як ми вже з вами сказали, як ставитися до праці, як врешті-решт прощати і завжди прощати. Ісус Христос дає надію всьому людству, бо Він воскрес, а значить, життя буде вічне. Він дає стандарти і напрямок милосердя та співчуття. Цих чеснот, які раніше людство, майже були відсутніми. Пам'ятаєте притчу про милосердного самарянина? А сюди входить і підтримка слабких, підтримка кволих, підтримка хворих. Далі поїхали. Мистецтво. Ну, який живопис без сюжетів на тему біографії Ісуса Христа. А музика, Іоганн Себастьян Бах, Гендель, композитори всіх композиторів. То вони давали гармонії, вони давали філософію музику. До речі, стосовно філософії, ідея свободи і розуміння, усвідомлення страждань. Поїхали далі. Освіта. Найкращі, найпотужніші університети, які тільки з'являлися, вони були християнськими. А скасування рабства, як можна про це забути? А юридичний розвиток, ідея справедливості, ідея прав людини, бо всі люди рівні. Хто розповів, що всі люди рівні? І врешті-решт психологія, любов як основа буття. Ну а тепер скажіть, наскільки вагомий, потужний вплив Ісуса Христа на людство, і як би людство себе почувалося без Господа та Спасителя Ісуса.